Так, всім привіт, народ. Вирішив записати коротенький гайд на склепи за башню. Нулячий Солмір. Предмаксі склеп, заходимо. Так, тут дуже важливо все чітко по клітинках відтворювати, тому що якщо ви щось кудись не туди підете, є шанс залитися. Тут стаємо в четвертю, тут на дві вперед від цієї. Тут wait, тут wait. Тут йдемо сюди. Тут дуже важливо тут цією відлетіти наверх, а цією відлетіти на низ. Якщо ви зробите по-іншому, то вампір може полетіти не туди. Тут wait. Тут летите максимально вперед. Тут ви летите так, щоб до вас не доходило зомбі. Сюди. Так, тут стаєте в четвертю. Підставляєтеся під вампіра. Стріляєте сюди. Мораль навіть не будемо використовувати. Якщо мораль, то просто добивайте стек. Деф. Сюди тут теж важливо, сюди в третю відлетіти. Добиваємо привидів. Мораль не використовуємо. Тут максимально вперед підставляємося. Стріляємо, бачите, тут з прямої стріляємо вампіра. Добиваємо вампірів і потім добиваємо зомбі. Це був предмаксі. Таким же самим способом беремо максі. Сюди. Сюди. Wait. Wait. Сюди. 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 Wait. Сюди. Мораль не використовуємо. Деф. Сюди. Мораль не будемо використовувати. Сюди. Бачите, все те саме, по суті. Добиваємо. Тут же, бачите, через те, що ми тут мусимо добивати вампірів, тепер зомбів будемо просто відійдемо, да? Максі склеп. По суті, можна максі склеп на перший день взяти.